Колеги, привіт! Подивимося до тої сім'ї неблагополучної, що ми, де була з маткою трутовкою, що з'єднували із другою з маткою. Подивимося, що тут робиться. Так. Ну, бджоли, звісно, перейшли туди вниз. Те місце, де матка є, тут їх немає. І це добре. Подивимося, може, там треба додати гніздові рамочки. На всякий случай димку дамо їм. Щось вони ще неспокійні. Матку не будемо шукати. Думаємо, що вона там є. Вони ще не зовсім заспокоїлися. Просто додамо їм пару рамочок звідси. І звідси прикриємо з кормами. І хай зимують. Так. Думаю, ця сімейка благополучно перезимує. А ви як думаєте? Мітка остається. Всього доброго, дякую за увагу.